Подивися на зображення і назви, кого ти бачиш. Як можна назвати одним словом? Тварини. Назви сильних тварин. Назви слабких. А чи знаєш ти, що крихітний комарик слабкий, а вкусити може сильно? Пропоную пограти в гру «Впіймай комарика». Я буду називати частини тіла, а ти вказівним пальчиком будеш показувати частини свого тіла. Ну, ніби ти його ловиш. Готовий? Носик, праве вушко, ліве вушко, підборіддя, ліва ніжка, права щічка, ліва щічка, права ніжка, голова, животик. Пропоную продовжити грати в гру зі своїми друзями або членами своєї родини. Це краплинка води. Покажи пальчиками її величину. Яка вона? Спробуй набрати в пипетку водички і одну крапельку крапнути собі на долоньку. Яка вона? Велика чи маленька? Подивися, що про неї можна сказати. Вона сильна чи слабка? А якщо краплинки зібрати разом, то вони можуть бути сильними. Вони утворюють ріки, моря і океани. Пропоную тобі зробити дослід. Для цього тобі знадобиться тарілка, чашка з водою, чайна ложечка і звичайна паперова серветочка.
Візьми тарілочку і на дно тарілки поклади серветку. Чайною ложечкою лий водичку на серветочку. Ось так. Бачиш? Що відбувається? Дивись. Серветку зрушило з місця. Бач, вона плаває. І її розмочило. Бачиш?
А тепер заплющи очі та послухай звуки дощу. Скажи, який він? Сильний чи слабкий? А якщо краплинки об'єднаються, їх сила зросте? Послухай віршик Валентини Полонок «Різнокольоровий дощик». Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмарині, на червоних черевичках крапельки червоні, а чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Намалюй пальчиком слабкий дощик та сильний дощ. Успіхів тобі!